Сьогодні з вами будемо розраховувати матрицю сумісності. Для цього нам потрібно дві матриці пари чоловіка і жінки і одну матрицю чисту. Шаблонів з матрицею сумісності я не знайшла, у нас буде така. Але ви маєте розуміти, що в матриці сумісності у нас немає оцих енергій навколо зони комфорту і ті, що йдуть у нас по родах. Тобто, бачите, я тут їх закреслила. Для того, щоб визначити матрицю сумісності, нам потрібно дві оці матриці між собою додавати великі енергії. Тобто, дивіться, беремо десяточку, у нас візитна карточка, і 11-ту енергію. Додаємо між собою. Це у нас буде 10 додати 11, 21. І так по колу, тобто всі великі енергії в цих двох матрицях ми додаємо. 22 ми додаємо 17, і це у нас буде 39, 3 плюс 9 буде 12. Далі йдемо 12, додаємо 6, 18. По колу 4 додаємо 18, 12 енергія. 19 додаємо 20, це у нас буде 39, 3 плюс 9 буде 12. 6 додаємо 3. Ой, чекайте, щоб ви тут бачили, як тут у нас дев'яточка у нас буде. Далі 5 додаємо 10, 15. 15 додаємо 21. Це буде 36, 3 плюс 6 буде 9. Тепер ми додаємо центральні енергії 10, додаємо 11. І це у нас буде 21. Тобто всі великі енергії ми між собою визначили. Тепер нам потрібно маленькі енергії розрахувати. Для цього нам уже не потрібні ці дві матриці, нам потрібна тільки ця. Ми маленькі енергії визначаємо як у звичайній матриці. Тобто 21 додаємо 21 і дізнаємось середню енергію. Це у нас буде 42, 4 плюс 2 буде 6. 21 додаємо 6, 27, 2 плюс 7 буде 9. Йдемо далі по кругу. 18 додаємо 21. Це буде 39. 3 плюс 9 буде 12. 12 додаємо 18, це у нас буде 30, трієчка. Йдемо далі. 21 додаємо 12, і це у нас буде 33. 3 плюс 3 – шестірка. 6 додаємо 12, 18 енергія. Спускаємося вниз. У нас тут 21, додаємо 15. 36, 3 додати 6 буде 9. 9 додаємо 15, це у нас буде 24, 2 плюс 4 буде 6. Тепер лишаються оці дві зони. Зона відносин, зараз ми їх так обведемо. Так. І зона фінансів.
Визначаємо цю середню енергію. 9 додаємо 6, і у нас буде 15. Тепер цю середню 9 додаємо 15, і у нас буде 24. 2 додаємо 4, це у нас буде 6. 15 додаємо 6, буде 21. Ось таким методом ми визначили матрицю сумісності. Далі будемо вчитися з вами розшифровувати ці енергії в матриці сумісності. Скажу вам коротенько, що головна тут у нас іде оця енергія, це характер пари, що за пара, як вони разом взаємодіють, тобто 21 аркан.